На новорічні свята до Львова вже традиційно з'їжджається чи не вся Україна. Адже саме тут, на ярмарку, кажуть гості, можна відчути справжній дух Різдва. Максим приїхав з Києва до нашого міста вже втретє. Каже, кращого різдвяного духу, ніж у Львові, годі шукати. Та й гастрономічні смаки хлопця співпадають з пропозиціями на ярмарку. Ковбаски йому до вподоби.
Про Львов нельзя слушать, нельзя читать, надо
Про Львів не можна слухати, читати. У Львові треба бути і відчути його. Це люди, атмосфера, архітектура, безліч цих кафешок.
Этих заведений различных.
Це дійсно дуже смачна річ. Зараз дівчина звільниться, приведу її сюди, хай спробує.
Спасибо.
Пані Люба продає на ярмарку знаменитий глінтвейн. Зізнається, цього напою за свята випивають чимало, адже туристам, та й не тільки, він смакує.
Дуже до вподоби, дуже. Та то гарне, та то такий супер.
Очень вкусный глинтвейн.
Лише у культурній столиці України поряд з новорічною ялинкою встановлюють великий дідух – символ добробуту та достатку. Та якщо галичани не уявляють без цього сніпка збіжжя свят, то для туристів це загадкова істота.
Это волшебное слово какое-то.
Хто?
Дідух.
Ні, не знаємо. А хто це?
Дидух, может быть, это хлеб? Нет?
Діду? Дідушка.
А на запитання, що ж таке різдвяна шопка, варіантів безліч.
Вертеп.
Різдвяна інсталяція.
Це народження Христа. А як воно називається, я не знаю.
Насправді це називається різдвяна шопка.
Шопка?
На саме ж Різдво, кажуть у міській раді, буде ще веселіше.
Вистави театру Воскресіння, які будуть відбуватися в дворику ратуші. Також це хода звіздарів і фестиваль вертепів, які будуть відбуватися на ярмарку львівському. З іншого боку, в нас так само будуть нові заходи. Це Різдво в гаю. Цього року це буде відбуватися 7-8 числа. І там будуть проводитися, наприклад, майстер-класи з плетення дідуха.
Відомий львівський екскурсовод, або як його ще називають, гість з минулого, Петро Радковець зізнається, ще кілька років тому було два піки напливу туристів до нашого міста на Різдво та травневі свята. Зараз же їх багато впродовж всього року. Не завадили популярності Львова й політичні події.
Львів завжди викликав величезний інтерес у туристів. І оці навіть світові рейтинги, які зараз є, що за даними Reuters Львів ввійшов в десятку, це дуже сильно вплинуло, людей то викликає інтерес. Те, що у Львові проводиться дуже багато різних фестивалів, і те, що Львів зберіг свою автентичність в святкуванні.
Мабуть, тому й приїжджають аж за океану попити на львівському ярмарку медовухи.
Отлично, вот медовуху пью. Будьте здоровы.
Так, как проходит.
Те, що відбувається у Львові, такого не побачиш в багатьох інших містах.
Который так проходит.
Тетяна Шпрінгер, Леонід Паранчак, Львів ТБ.